Шлях у Бахмут. Найнебезпечніша дорога у світі. А що то горить?
То место, куда мы едем.
Як українські військові тримають оборону майже у повному оточенні.
Хто сить, тот гибне, поэтому у нас тут хлопці всі з яйцями.
Так, змінюємо позицію, француз.
Да, плюс, перезаряд.
Та ексклюзивні кадри роботи снайперів з першої лінії вогню. Це спеціальний репортаж. Місто Бахмут. Донецька область. На годиннику близько четвертої. На Донбасі світає рано. У машині гнетюча тиша. І це зрозуміло. Ми їдемо у місце, від якого навпаки треба триматися подалі. За кермом досвідчений водій Олександр. Він везе в Бахмут боєприпаси та провіант для своїх побратимів зі снайперського підрозділу.
Приходилось уже по-разному. Из-под града забирал. Было уже все. Это самое приятное — это видеть их лица, когда ты приедешь. Потому что кроме тебя они никого не ждут.
І чим ближче до Бахмута, напруга зростає. Ми вже у Часовому Яру, це останнє місто до Бахмута. Я тут не був десь близько місяця, але я бачу, як сильно змінилося це маленьке містечко. От ті ділянки, де ще не було видно бойових дій, зараз тут все вже побито. До Бахмута менше 10 кілометрів. Виїжджаємо на відкритий простір. Тепер ми під вогневим контролем росіян. Військові між собою називають цей шлях дорогою життя.
Началась дорога жизни.
Це одна із найнебезпечніших, я б сказав, навіть найнебезпечніша дорога у світі. Її прострілює ворог ліворуч, праворуч. Ворожі дрони постійно спостерігають за переміщенням будь-якої техніки, важкої чи навіть легкої, і отаких легкових автомобілів, в якому їдемо ми зараз. Велика кількість підбитої техніки на узбіччях. Чому це важлива дорога? Тому що це останній шлях до Бахмута, через який йде повне постачання міста. Олександр розганяє машину до максимальної швидкості. Цей асфальт він знає як свої п'ять пальців. Кожну яму, кожен поворот, кожен пагорб та схил.
І тепер найнебезпечніший момент – переправа через річку Бахмутка. Це ось міст, який ми щойно перетнули, за ним дуже пильно стежить російська розвідка, аеророзвідники ворога, для того, щоб під час моменту, коли перетинає важка техніка цю переправу, то можна було нанести удар, але ми проскочили.
Спасибо, что воспользовались нашими авиалиниями. Мы дома. Фух.
Вибухами на фоні нас зустрічає Бахмут. Хоча, чесно кажучи, вибухами тут нікого не здивуєш, я думаю. Якщо подивитися на карту Deep State, оперативна обстановка у Бахмуті може здаватися критичною. Зі всіх боків ворожий червоний колір. Майже від кожної точки у місті до лінії вогню біля кілометра. Ворог намагається оточити українських військових та відрізати їх від постачання. Наші не здаються, б'ються за кожну вулицю та кожний будинок.
На даний момент, ну, я б не сказав, що тут luxury зона, тут доволі жарко, але ЗСУ тримає. І, в принципі, за останній час підійшла дуже значна кількість підкріплення українського. Нові підрозділи зайшли, свіжі, якби, хлопці. І, в принципі, відчутно зміни достатньо так, ну, потужні з нашого боку.
Коли говорять, що от Бахмут в оточенні, а ти от зараз тут знаходишся от фактично в оточенні, як ти це сприймаєш?
Є чітко встановлені ну, позиції наших хлопців, так? І дуже вдало проведені контрнаступальні дії, які, ну, за деякий певний час закривають проблемні зони.
Це боєць президентської бригади з позивним «Привид». Він командир одноіменного снайперського підрозділу. Скажи про свій підрозділ. Привид. Чому Привид? Що ви виконуєте?
У мене група снайперів. Коли ми вперше заїхали в Донецьку сюди область працювати, мій позивний «Привид». І якось спочатку почали групу мою називати група «Привида», група «Привида». Хлопці достатньо сильні результати почали показувати з перших днів. І, ну, майже в усіх напрямках, де ми працювали, там приклеїлася ця назва «Група Привида».
Разом зі снайперами «Привида» вирушаємо на чергове завдання. Ворог вкотре за день намагається штурмувати українські позиції.
Welcome to the hell!
Вбивать пі***ів їдемо. Будемо виконувати роботу. Очищаємо Україну від нечисті, яка прийшла не по запрошенню.
А в чому полягає твоя робота в прикритті?
Прикриваю по сторонам, ближній бой. Снайпер один, по-перше, не може бути. Для того, щоб він не відволікався, що у нього ззаді, справа, зліва, цю роботу виконую я.
У нас є девіз: хто сить, тот гибне. Поэтому у нас тут хлопці всі з яйцями.
І без насморком.
Вот эта дорога на Констах. Ее хотят взять.
Цей кадр я зробив у грудні. Бахмут, район літака. А це свіже відео. Його відзняв один з військових, який їхав тією ж самою дорогою у той самий момент російського штурму, коли ми їхали разом зі снайперами, щоб прикрити нашу піхоту.
Давай, вперед!
А так цей момент виглядав з нашого боку. А що то горить?
То место, куда мы едем.
Щоб зрозуміти, наскільки за цей час змінився Бахмут, я востаннє тут був десь приблизно у січні, і тут ще були дещо вцілілі будинки. Зараз, ну як бачите, тут суцільна руїна. До речі, от буквально щойно був приліт, де чорний дим. Ворог постійно намагається прощупати слабкі місця в нашій обороні, але оборона Бахмуту тримається, і це, в принципі, ми наочно продемонструємо. Пересуваємося перебіжками. Сусідній будинок зайняв ворог. На фоні без зупинки працює артилерія.
Ходишь на четвертый этаж.
Стрілецькі бої все ближче.
На ту сторону, на угол. Быстро, быстро, давай, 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 давай.
Я побіжав.
Побежал, побежал, побежал. Следующий, побежал. Побежал, побежал. Давай, давай, быстро.
Льоха, розкажи, як тобі працюється в таких умовах?
Адреналінчик, адреналінчик.
Главное спокойствие.
Ви чуєте стрілецькі бої, насправді до позиції росіян. Ну як до позиції? Вони просто прямо зараз штурмують оту дев'ятиповерхівку. І ведеться дуже активний стрілецький бій. Ну тут не більше 100 метрів до них. Так виглядає Бахмут з висоти пташиного польоту. У місті немає жодного безпечного місця. Дахи та стіни багатоповерхівок пробиті від сотень влучань артилерії та танків. І страшно уявити, що у цих руїнах, за даними Донецької ВЦА, залишаються біля 3,5 тисяч людей, які категорично відмовляються їхати звідси.
Куда ехать? Я всю жизнь на заводе отработал. Жена поехала, я все свои деньги отдал жене, дочке в Чернигов. Куда ехать? Если Бог заберет, он заберет. Что смысл, куда ехать? Здоровье мне не позволяет родину защищать. Дочка 17 лет.
Все, что накоплено, отдал семье, и семья поехала. Куда ехать? В Чернигове квартиру снять 12 тысяч. 2200 дали и дочке 2200, а снимать квартиру 12. Я всю жизнь на машину собирал, я на заводе. 19 лет по первой сетке, у меня почек нету, блядь. Военкомат пришел, мне сказали, иди отсюда.
Что тебя хоть как-то держит морально?
Вера в жизнь, шо? Жить надо, стремиться жить, шо? Мы ничего, повлиять мы не можем. Чем я могу повлиять? Спокойны, потому что привыкли уже, что человек ко всему привыкает. Вода, запасы, свет, генератор, военные помогают иногда зарядить. Все, человек привыкает ко всему, пацаны. Надеемся, что пацаны защитят, что отгонят.
А ты не задумывался, что если, не дай бог, россияне все-таки полностью захватят город, что ты будешь дальше делать?
Не знаю, я об этом не задумывался. Я думаю, что все будет так, как оно и есть. Как оно началось, так оно и закончится.
Давай, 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 давай. Держи, держи, держи. Быстрее, быстрее, давай. Заходи,
Разом зі снайперами прямо зараз ми виходимо на їх вогневу точку. Дивимося, як вони працюють. Ну ви чуєте, яка тут ситуація.
Отвлекаешься и делаешь на втором этаже в сторону пятишки. Заходишь в квартиру, правее, делаешь очередь. Слышу твою очередь, работает француз, понял? Давай. Боец-пулеметчик, ЮАРка работает идентичным звуком с РПК практически. Пулеметчик с позиции ниже отрабатывает просто в хаотичному напрямку ворога. Під час роботи кулемета працює ЮАРка. Мы таким образом не даем возможности понять, с какого окна работает снайпер. Валик, работай!
Під звук кулемету, чітко в такт і, головне, швидко.
Сейчас он прибивает к себе внимание, вот, чтобы было чітко не було видно, в якого вікна працює снайпер. Працюй!
Є цілі, по яким треба відпрацювати дуже терміново, для того, щоб прикрити нас.
Працюй! Молодець, француз! Раз танк працює, значить вікно! Якщо ми, хлопці, зняли якогось підка, зразу по цьому напрямку працює танк. Це якась така внештатна, цікавий внештатний момент. Якщо влучань нема, танк не відпрацьовує. Якщо когось ми зняли, то зразу працює танчик. А от танчик АГС. Ну, як ви чуєте, результат є. <laughs> Є сигнатури теплові?
Мінус.
Спостерігай.
Ось що бачить снайпер-француз у свій приціл. Він прискіпливо розглядає кожне вікно, щоб не пропустити теплові сигнатури від тіла ворога.
Бачу.
Бачу, працюй, Валік, працюй!
Давай, давай, давай.
Давай быстрее!
Є.
Є, все, зміна позиції!
Французик, що, як результати? Є попадання?
Є.
Мінус?
Ні, мінус один.
На цій сигнатурі видно, як ворог після влучання поступово втрачає колір. Вижити від кулі снайпера майже неможливо. 300 метрів для такої гвинтівки. Який шанс вижити після потрапляння снаряду от вогонь?
Нема шансу. Після 300 метрів нема шансу. 300 метрів — це для цієї гвинтівки нічого. Це практично впритул. Для неї починається більше полкілометра. От, 500 метрів і вище. Її робоча дистанція 500-800. Оце її робоча дистанція. 300 це даже це на стрільбищах отрабатывает выстрел. Тобто по-любому воно попаде.
Сьогодні француз працював на відстані 100 метрів.
Ну це взагалі ні о чому. Це ні о чому. Тобто це шансів практично. Якщо в прицел попадає ну, ворог, то там шансів практично немає.
Наші снайпери працюють на вітчизняних гвинтівках ЮАР-10. Її без перебільшення називають однією з кращих у своєму класі. Це аналог американської AR-10. Гвинтівку прийняли на озброєння Збройних сил України у 2018-му.
Гвинтівка хороша, в тому числі, що в неї дуже добра кучність. Кучність здесь дорівнює одної кутової хвилі. Тобто одна мова виходить. Це якщо взяти, це десь приблизно на 100 метрів, ну, на 100 метрів десь до 3 сантиметрів. Тобто кучність це практично біля, ну, пуля біля пулі ложиться. Це 100 метрів. На кілометр там, понятно, що там буде трошечки буде розбіжність, але не така. Скорострельність в неї 21, ну, 21, можна так сказати, набой за хвилину. Ресурс ствола 7 тисяч в неї йде. Потім заміна стволів йде.
Есть, взял! Смена позиції! Так, сейчас танчик разбирать будем, так що уйобуємо.
По вогневій точці вже почав працювати танк. Треба дуже швидко змінювати позицію. Ми зараз змінюємо позицію для чого? Чому це важливо?
Кожен постріл снайпера, він дуже показує безпосередньо супротивнику, звідки був постріл. Умовно. І коли працює снайпер, то вони не жаліють ні артилерії, ні пострілів танків, ні мінометів для того, щоб знайти снайпера. Тому відстрілявся, змінив позицію. Це правило, це закон, це аксіома. Специфіка моєї роботи, в принципі, потребує більш-менш спокою, виваженості та терпіння, тому що я не можу відпрацьовувати по всім цілям підряд. Тому що якщо я свою позицію покажу, буде відпрацювання вже по мені не безпосередньо. Тобто треба дуже обережно, дуже чітко знати свої цілі, знати свою мету.
Робота з групами Вагнер. Це дуже, дуже смішна група. Ну, щоб ви розуміли, іде група, ну вони чимось обдолбані, я не знаю. Ти влучаєш в одного, і другого ти не стріляєш, ти просто дивишся, що він робить. Він повертається до цього, що ти влучив, стає і 10 хвилин з ним розмовляє. От. Потім, як зомбі, йде далі. От. Ти влучаєш другого, третій робить так само. Вони не забирають, вони становляться і з трупами починають спілкуватися. Тобто це підтверджує факт, що там пацани конкретно під якоюсь темою лазять. Ну, тобто, по перехопленням ми дуже часто слухали, у них немає можливості відійти назад. Тобто там відверто кажуть по радіостанції, що якщо ви повернетесь, вас за***. От. І тобто вони як зомбі просто, ну, знаєте, приречені на повний треш, вони йдуть вперед. Що стосується регулярних військ, ну там трошки інша ситуація. Ну, я говорю, там є професіонали. От за останні 3 дня ми знищили двох снайперів, і, в принципі, там снайпери вже були такі, знаєте, ну, підготовлені, в принципі, нормально.
На цьому записі з прицілу той самий момент, коли привид знищив ворожого снайпера.
Ну, от вибирають, в принципі, напрямок, вибирають в стіні там 30 сантиметрів дірку, з глибини кімнати працюють. Є одне но, його не видно в стаціонарній, в штатній прилад, але в тепловізійний приціл він дуже добре проглядається. Активно навалюється з високоточної зброї безпосередньо в ту частину, в ту дірку, де знаходиться, ну, снайпер.
А що ти відчуваєш, коли ти спускаєш пулю по ворогу?
Ну, я скажу одне. Коли по ворогу, нічого не відчуваю. Во всі времена, даже старі люди казали, якщо ти борониш свою землю, а земля наша свята, То Бог прощає. І я думаю, всіх простить. А жалю до ворога нема. Так і повинно бути. А хто буде цю роботу?
У цих спокійних, на перший погляд, очах снайпера Альфа прихована лють. У березні він самотужки вийшов майже у відкрите поле, щоб прикрити нашу піхоту, яка опинилася під загрозою оточення. Тоді він знищив 17 росіян. Це допомогло зупинити наступ.
Особисто, чесно кажучи, трошки гордість є. За це. За цей вчинок, що хлопці в живих залишилися і відійшли. Тому що коли ти чуєш в рації постійні крики якісь о помощі, що ніхто не може підійти. Хлопці там оточені, там 300, там 200, когось виносять, хтось не добіг. Тобто серце зжимається, ну, хочеться бути рядом, щоб цього не було. Бо це чиєсь життя.
Група снайперів «Привид» знову відпрацювала на відмінно. Час повертатися. А можеш по 10-бальній шкалі оцінити інтенсивність бою, яка зараз от ми відчували?
Ну, чесно сказати, для нашого підрозділу це дуже небезпечно, тому що ми працюємо на відстані, а тут відстань дуже, дуже. 50 метрів — це дуже мало.
Часто такі?
Тому ми, ні, це не часто для нас. Тому це, як в народі називається, попали в погане місце. Або іншими словами, запікаєте.
Хлопці-професіонали, підготовка хлопців велась на протязі 10 місяців. От. Тобто з моменту комплектації підрозділу до моменту першої роботи пройшло 10 місяців. Тобто постійної кожнодневної підготовки. Ми багато зараз хто ну, пише в особисті там питання, як попасти до вас. Друзі, по-перше, скажу, вибачте, але ми не приймаємо на роботу людей. Кожну людину я відбирав сюди особисто. І основа – це те, що морально-психологічні якості людей, вони налаштовані патріотично. Так? І з такими людьми я, в принципі, далі готовий воювати. Тобто я дуже поважаю кожного свого бійця, я пишаюсь роботою з хлопцями. Є така людина, керівник школи снайперів. На даний момент він зараз керівник сектора всіх снайперів на цьому напрямку. От.
Підполковник Кудря. Десь в деякий певний час я колись попав до нього, будучи вже офіцером, і він зміг змотивувати мене, як більшість людей, які пішли на цей напрямок, ми попали в місто Бахмут. Ну і активно вже безпосередньо в Бахмуті ми місяць в місті. От. На околицях Бахмута також десь в районі місяця ми працювали. Тобто загальна чисельність, от я вчора підраховував, підтверджених, ну, знятих хлопцями, кажуть, не знаю, це можна казати в ефірі чи не можна, так, складає 183 чоловіки.
У Бахмуті відчуваєш себе наче в пеклі. Для вашого розуміння, вже на третю годину перебування там від постійних вибухів та пострілів поруч в мене починають здавати нерви. І хоча з одного боку звикаєш до звуків, з іншого це дратує все більше. Щойно ці звуки стрілецької зброї, це якраз з кулемета відпрацювали, напевно, по ворожому дрону. Тут їх не буде, напевно, новиною, що їх тут дуже багато. Причому тут дуже різні дрони, це і китайські, там різні дешеві зразки, це і мавіки, і, звичайно, орлани російського виробництва. Тому треба бути дуже уважним і постійно, намагатися дуже довго не стояти на відкритому просторі, бо ворог дивиться, проглядає і дуже ретельно усю місцевість. Звичайно, найчастіше зустрічається. І через усей цей шум канонади доноситься звук від пилки «Дружба». Григорій самотньо заготовлює дрова.
Печку топим, ну, їсти готовим, нема ж нічого вже сколько. Целый год ни воды, ни газа, ни света, нема ничего. Отключили, все. Как никому до этого ничего не надо. Ждем тоже, что хотя бы освободили, выгнали этих рашистов. А спокойно жить. Бахмут постоянно под обстрелами. Мы вообще думали, обойдет как-то стороной, Бог знает, что не допустят сюда. А потом тоже Попасную взяли, и все, начал потихоньку, потихоньку. Не знаю, что там. Буду сдавать Бахмут или не будут, я не знаю. Ну, Зеленский сказал, вроде бы, усилит это самое, батальоны, ну, на усиление, что отбивать.
Российскую армию. Нормально жить, хотя бы это все закончилось. Мирно жить.
Наскільки на бійців впливає оці от психологічні формаційні операції, ІПСО, які називають, саме російські? Тому що якщо почитаєш там телеграм-канали російських воєнкорів, то тут здається, що рік тому вже Бахмут пав, а ти тут знаходишся, чи впливає це на твій особовий склад?
У нас хлопці довіряють своїм очам, а не тому, що їм кажуть. Так? Треба ну, мати свій розум, да? Мати чітке явлення, чітку картинку. Є багато, ну, допустим, істочників безпосередніх, які знаходяться на місті Бахмут.
А нам час їхати з міста. Знову через прострілюємі ділянки, повз розбиту техніку на очах росіян.
Ну, с Богом, ребята. Опа, опа, давай, малыш, давай, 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 давай.
Через хвилин 10 стає спокійніше. Ми у відносному тилу. Це ми в якій зоні зараз?
Це вже зелена, це вже концтабір.
Зелена зона. Ми виїхали із Бахмута. Я залишу вам оцінку від вражень. Передати це складно і адреналін тільки починає сходити, я думаю, тому що все, що щойно було, я навіть, мені здається, не все пам'ятаю. Буду дивитися відео і опрацьовувати цей матеріал.